Частина шоста. Приймаючи до уваги всі дії, вчинені так званими державними службовцями, які є у справі, внесеної в ЄРДР за номером таким-то, намагаються звинувати людину у невиконанні 65 статті Конституції України, самі ж не виконали її зовсім та зухвало порушують статті 17, 92, пункт 1, 14, 17, 19 та інші. А їхнім основним завданням відповідно до профільного законодавства є безумовно виконання норм основного закону України. На підставі вчинених дій в мене є дуже великий сумнів, що ці особи взагалі мають будь-яке моральне чи юридичне право звинувачувати будь-кого в невиконанні чи порушенні Конституції. Враховуючи вище наведене, в діях так званих службових осіб я вбачаю здійснення проти людини злочину за статтями 215, 216, 230 пункт 2 вашого Цивільного кодексу. Вимагаю повернути грошові кошти, які були внесені на здійснення неправомірного правочину, внесення застави у розмірі 107 360 гривень. Вимагаю повернути в подвійному розмірі, так як був скоєн обман, то є 214 720 гривень, а також за нанесення моральної шкоди 500 тисяч гривень. Загальна сума 714 тисяч гривень, 712 тисяч 720 гривень. Всі дії по поверненню подвійної суми застави та сплати моральної шкоди виконати відповідно до норм вашого цивільного законодавства у строк 7 днів з моменту одержання даного сповіщення. Дату відрахування строку сплати буде рахуватися від дня отримання вами даного документу. Документ роздрукований на 28 аркушах та додатки на 28 аркушах. Всього 56 аркушів. В двох примірниках, що мають однакову юридичну силу. Паперовий оригінал залишаю у себе, копії надсилаю, принесла в канцелярію. Автор, автограф мій. Ну, далі буде, подивимось.